Прослухайте, будь ласка, гороскоп з вісімнадцятого серпня по двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року для всіх знаків Зодіаку. Овен. Цей тиждень принесе вам прилив сил і натхнення. Ви зможете нарешті завершити те, що відкладали довгий час. У стосунках можливе прояснення старих питань. У фінансах шанс отримати додатковий прибуток. Тілець. Варто приділити більше уваги роботі й побутовим справам. У цей період ви відчуєте, що настав час навести лад у житті. Можливо уникати конфліктів з близькими. Добре підходить до фінансових вкладень. Близнюки. Вас чекають нові знайомства, приємні зустрічі і несподівані пропозиції. У кар'єрі можливість заявити про себе, у любові легкість та флірт. Уникайте зайвої метушні, щоб не розпорошувати енергію. Рак. Тиждень сприятливий для вирішення сімейних питань. Важливо більше довіряти своїм почуттям. У роботі можливі невеликі затримки, але результат вас потішить. Фінанси потребують уважності. Лев. Для вас відкриваються нові горизонти. У цей час ви можете отримати підвищення, цікаву пропозицію чи новий проєкт. У коханні романтичний підйом. Варто звернути увагу на своє здоров'я. Діва. Тиждень вимагатиме зосередженості та дисципліни. Робочі справи можуть вимагати додаткових зусиль. У стосунках можливі непорозуміння. Також краще не загострювати ситуацію. Гарний час для планування. Терези. Ви будете у центрі уваги. Це гарний період для творчості, співпраці та соціальних контактів. В особистому житті можливі приємні сюрпризи. Фінансово варто діяти обережніше. Скорпіон. Варто звернути увагу на внутрішній стан. Цей тиждень принесе вам духовні відкриття, інтуїція посилюється. У кар'єрі можливі зміни на краще. У коханні відверті розмови, які зміцнять стосунки. Стрілець. Чекайте на цікаві події, подорожі або нові знайомства.
Це чудовий час для розвитку та навчання. У роботі можливості для зростання, у коханні легкість і пристрасть. Козеріг. Тиждень сприятливий для фінансових справ і професійного зростання. Ви зможете стабілізувати ситуацію. У стосунках можливі проявити більше тепла та уваги до партнера. Водолій. Вас чекають несподівані зміни, які відкривають нові можливості. У цей період важливо бути гнучким і не боятися експериментів. У коханні час щирості. І завершує нас гороскоп це риби. Тиждень обіцяє гармонію та спокій. У роботі ви зможете вирішити давні завдання. У стосунках довіра та підтримка. Добре підходить для відновлення сил і внутрішньої рівноваги. Ну що ж, якщо вам сподобався цей прогноз, чекаю ваші вподобайки. Також підписуйтесь на мій канал. Попереду вас очікує ще багато чого цікавого і корисного. А в мене на сьогодні все. Бережіть себе і до наступної зустрічі. З вами, як завжди, була я, Лариса, і па-па.